Я Шепетюк Юлія, вчитель англійської мови з Миколаєва, з Лупарівського ліцею. На ретрити потрапити для мене було великою радістю, тому що відчувалось дуже велике спустошення. Хотілося відновити сили, знайти їх, щоб працювати далі. І перебуваючи тут, з кожним днем сили наповнювались, відчувалась така постійне прибуття легкості, зрозумілості. І ось вже по завершенню ретритів хочеться сказати дуже велике дякую, тому що я зуміла працювати зі своїми такими рисами, як нетерплячість, там, роздратованість, і я прям стала більш впевнена в собі, врівноважена. Сподіваюся, що воно в мені це все залишиться, і я буду надалі так осяювати світ голови своїх учнів. Ось. Хочеться сказати велике дякую цим ретритам, тому що вони дають дуже велике задоволення для душі, для нашої голови, та й взагалі саме відчуття, що ти десь вирвався в цей час і просто відпочив думками, дуже вар-, багато чого вартують. Дуже вам дякую.